Дівчатка, моє лице без всяких ретушів, цього всього, як бачите, нічого ідеального немає. Мене влітку обсипає капітально із-за цієї спеки, а ще оці ручки, ручки, ручки. От що роблять. Ну, що ж його казати, коли воно, звісно, да? Ми ще вдома, я там запустила пилосос. Нам ще треба такий мішіще винести мусора. Потім мені ще треба сьогодні приготувати щось на перше. Я оце не знаю, або якийсь супчик зробити, але на супчик треба фарш. Думала з фрикадельками зробити. Варити борщ, ну блін, з борщом теж непонятно. <laughs> Короче, я не знаю, щось треба на перше зварити. У нас тільки був гороховий суп. І на друге, напевно, гречку зварю сьогодні, щоб мені на завтра було на роботу, і тільки він гречку їсть. Так що ще салатика зроблю свіжого. І, в принципі, все. Дівчатка, я не знаю, що мені робити, <laughs> але я щось ніяк не зберуся на мукбанг, ну, чесно. Мені зараз, щоб зняти мукбанг, це, по-перше, треба апетит. По-друге, треба виділити для цього апетиту час. Бо коли я дуже голодна, я хожу, оце те вхватила, те вхватила. І, звісно, вже потім нічого не хочу їсти. Щоб щось таке зняти не дуже калорійне, то я не знаю, що можна зняти не дуже калорійне. Ну, морепродукти. <laughs> Але ж ви розумієте самі, да? Що це дуже, ну, дуже накладно мені буде. Коротше, я не знаю. На риночок я сьогодні не сходила, тому що я не встигла. Та й чого туди ходить, бо рибу я вже не хочу. Та й взагалі тільки що так наїлася з Тімкою, що я вже нічого не хочу. Максимум, що, то я ще, напевно, холодну каву вип'ю. Бо з Тімкою гуляться, я по-любому кавуську візьму.
Садися.
Без кавуськи ж ніяк. Зайдемо тут в мануфактуру, напевно, біля парку, та й все. Я далеко не хочу сьогодні вже йти. Находилася з дівчатами сьогодні, так що ні, я вже не в ресурсі. Так що, дівчатки, ну не знаю. Думала, може, якісь бутики зробити. Ну, от бутики було б неплохо. Але що я вам просто бутики буду знімати? Короче. I don't know. Може, буду завтра йти з роботи, щось надумаю, бо не знаю. Я би зняла нагетси, до речі. Але нагетси мені подобаються тільки у Варусі, а зараз у Варусі їх не готують.